Дібрейшого вечірка, друзяки. А зараз буде огляд на лапушок на шість діодів з прямим світлом до трьохсот метрів на три акумулятора з функцією повербанка і з Type-C зарядкою. Крутяк апарат. Слідкуємо на обзорчик. І дивіться обзорчик. Друзяки. Пряме світло. триста метрів. Така фара. Потім коповських шість діодів. Дивіться, яких потужніших. Це без брехні. Дивіться. Дивіться, яка фара, друзяки. Крутезна. І потім третій режим з прямим світлом трьохсотметровим. Третій режим. І потім викл. Пряме, коповське, коповське з прямим. Супер апарат, реально крута ціна, три акумулятора. Можна докомплектувати крутим акумулятором.